Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімас, дивись, ми, так сказати, давненько не заходили, по суті так-то. І що мені цікаво? По-перше, я заберу daily бонус 500 гемасів, хай вони будуть у мене. І коли ми вже з тобою дійдемо до 25 левела?
Ой. <laughs> Спитай щось легше. Ну, дивись, у нас в цілому є X2 XP на 60 хвилин, тому ми можемо і вальнути.
В нас? В нас чи в тебе?
А що, в тебе нема?
Нема? У мене є зато X3 Game Speed.
Обалдеть.
Прикинь?
Ага.
Я можу подарити тобі.
Ще один, да?
Да, ще один. Типу, в мене вже є, ще в тебе я тобі вже давав, у мене є ще один.
Ну, оце ж.
А X2 XP у мене нема.
Да. Ну, погано, що я можу. А, почекай. А, це на геми.
Це на геми, да, я ж теж подивився, поняв? Ну тут є ще ось такий прикол, дивись.
Я зразу. Що?
Пішли. Ти був.
Час, я пік час забрав?
О,
Ага, а ти де?
оце хороша штука. Тільки це йо-моє стоїть, чу.
А де ти дівся, пацан?
Дивись. Дивись, дивись.
А, ну я правильно поняв, де ти. <laughs> Да.
Тут можна престижність прокачувати. Тільки треба 100-й level, у мене 23-й.
Да. Щоб купити секрета за 100 коїнів оцих, прикинь, тобі треба 100 раз по 100 левелів пройти. Це ж вообще обалдеть.
А може далі воно більше буде давати? Типа заробіток.
Думаєш? Ну, не знаю.
Ну, можливо. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Я не знаю.
Можливо.
Я чесно, Дім, не знаю. Но я знаю те, що ми, по суті, можемо зараз створити з тобою паті.
Yes.
От. І нам треба дуже жорстко прокачатись. По суті, так як я не можу собі купити X2 XP, хоча, можливо, тут можна. А, ні, тут нельзя. Ну і у фекшенсі цьому, навірно, теж не можна. Мушель у мене нема. Сумонити, в принципі, можна попробувати. Чисто подивитися, що мені випаде, бо все-таки в мене X8 вдача, мені падає Shiny Uncommon. Ти розумієш, моя вся вдача просто уходить на всякий ось комоновський Сквідвард.
Да.
Губка Боб, come on.
Мені кажеться, що тебе дуже сильно намахали на робукси.
Я думаю, да. Але, ти знаєш, у кого нема робуксів, то той пацан завжди може їх отримати на халяву.
Да? Як?
Просто, чувак, безкоштовно. 15 тисяч робуксів. І всі ці робукси можна забрати в моєму телеграм-каналі. Там іде розіграш. І потрібно всього то на все підписатись на мій телеграм-канал, там на твій телеграм-канал, на Денчиковий, нажати кнопку "Беру участь". І потім ми на стрімі оберемо 9 переможців, і кожен з них отримує робукси.
Ну. Обалденно! По-любому треба брати участь, бо тому що ну 15 тисяч робуксів.
Да, в сумі роздасться аж 15 тисяч робоксів. Це реально дуже багато. І, ну, на дорозі не валяються ці робокси.
Не.
Не. <laughs> Тому, Дімон, я думаю, що всі поняли, що робокси прям солідні. І солідна штука ці робокси. І погнали сюди поки що, тому що нам треба пройти на наступний цей. Як його? Ти зайдеш до мене?
Той самий, да, я поняв. Хорошо, да, почекай, да, я хочу.
Ну куди мене ще запусте?
Ні, пацан, то вийди.
Не.
Обалдеть, не. Мені дали 50 желейних крабусурів, пацан.
Пацан, 10 секунд. 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Я юніта прокачаю щас, пожди.
Ти задовбав.
<laughs> Equip.
Ти просто задовбав. Ще 250 гемів.
Тихо, тихо, ну дай, в мене ж появився теж Річард.
Та що ти йому 200 XP прокачав, та й все?
Обичний, правда.
Толку з нього.
Яких 200 XP? Ти що, смішний?
А скільки ж ти йому прокачав?
А я тобі щас скажу скільки.
А ти скажи, скільки ти прокачав.
А от скажу.
А скажи. Всім скажи, щоб всі знали.
Подожди, подожди, подожди.
У мене 56 квитків є.
Я йому прокачав 78 350 XP.
Де?
Да, він мене з першого левела став 22-м.
Обалдеть. А на що ж ти його качав, а не когось серйозно?
Обалдеть. А кого?
Ну, когось, кого демеджа багато. Пішли, пішли!
Щас прийду, щас подожди, зачарюю.
Все, все, я запустив. Дімон, це остання наша гра в Красті Крабі, пацан.
О, ну це потужно, пацан.
Просто остання. Дальше ми підемо в наступну локацію, там будуть давати класні різні приколи, і я готовий просто все проходити.
Та давно пора, пацан. Ми вже такі серйозні тут чувачки ходимо, що нам якось
Ну, нам треба просто пройти.
виклик. Нам надо виклик, поняв?
Yes, нам треба рейд. <laughs> Чувак, в рейді ми будемо жорстко валити.
А скільки ж коштує, щоб поставити оцю твою Сенді?
1250.
А, ну хоча в тебе красті штуки, то може того ти так і отримуєш більше, чим я. І ставиш, в принципі, юніта.
Ну да, бо я пацан.
А то я з цими магазинами щось, ну не знаю.
Ні, ну магазин непоганий. Ну ти ось на максимумі 2200 получаєш, я получаю 2900.
Ну да.
Але ж все одно.
Але ж все одно. Але ж все одно.
Получаєш же ж.
<laughs> Ну, і на тому дякую, знаєш.
Ну.
Що я поставив юніта, який повинен давати гроші, він мені хоч їх дає.
Ну да.
А не забирає.
<laughs> Правильно, чувак, правильно, правильно. Все, Сенді одна прокачана, зараз друга ще прокачається, ми будемо вообще сидіти нормально в маслі і проходити на наступну локу. Мені прям інтересно, бо там якісь будуть секретні ці давати карти, поняв? Я побачив краєм ока.
Да?
Угу. Я коли вибирав, я побачив, що там щось дають таке цікаве.
Цікаво, цікаво. Диви, який мій Річард, який твій Річард.
<laughs>
<laughs> Що це? Це чисто старший брат, менший брат.
Да. Папа й син. <laughs> А лол, а чо в твого Річарда такий самий damage, як у мого?
А, не знаю.
А, ти теж на грізлі вибив?
Дам.
Ну, от така і різниця, поняв. А в тебе якого він левела, ти кажеш?
Та я
25-го?
22.
22-го, мій 25-го. Ну в них різниця в 1500 демеджа. То це так мало дає оце Вумбо Шайні?
<laughs> Ну, я казав тобі, воно не так багато дає. Якось. По відчуттям, принаймні.
Ну, не прям багато.
Ні.
Так, надо собі купити буде Карен.
Да. От Карен прям без шуток така, серйозна подружка.
Ну да, 30 демеджа на самому першому, вообще на нубському левелі.
Ну, з такими приколами то вже не до смішок.
Yes. І все, чувак, ми проходимо.
Ну.
Все на easy проходимо, і зараз підемо на наступну локу, і там вообще буде капець, наверно. Ну там може і складніше буде все-таки, ні? Є такий вайб, нема?
Ну, воно то може буде складніше, але я думаю, що ми все одно не будемо відчувати тієї складності.
Ну я теж так думаю, бо ми все-таки крепкі.
Особливо. Ну да, ще й особливо ми зараз прокачаємо 25-й level.
Ну.
Та й буде нам трошки байдуже. І ми опять, до речі, провтикались, паті не створили.
В смысле, я ж тобі створю, я тебе же ж приглашав.
Чи створили? Ну, раз ти мене пригласав, то тоді добре. Бо я забувся.
Да, пригласав тебе. Ну ще ще раз пригласу, бо нас кинуло в друге лобі.
Ну, прям да.
І по факту ми тепер можемо піти в Чамбакет.
Да.
А, лол, так я можу в любий піти.
О, а я, кстати, так і думав. Як любий?
Так ми любу гру можемо вибрати, поняв?
О.
Тут нема замків.
Да, я бачу. Прикол.
А ну давай в саме ж складне, чув на харду.
А де ти? Ось сюди бачу. А з нами якийсь пацан забіг.
Да, забіг. Ну я не знаю, щас подивимося, що тут робиться.
Ну, попробуєм.
Ну воно в самому низу, типу, воно, навірно, саме складне, ні?
Ну, вообще-то в теорії, да.
Ого.
О, там воно Спанч Боб стоїть.
А, диви, яка карта!
<laughs>
Типа, а вони аж звідси виходять.
Да.
А що він ставить комоновських цих?
І ставити буде. Не поняв. Level 13, пацан! Що це за нубські приколи?
У нього губки Боби зачарені. <laughs> Губки Боби зачарені на таке, що в тебе дід.
А.
<coughs>
<laughs> Ой.
Обалдеть не встать.
Да, по 15 тисяч пацани виходять, чуєш?
По 15? Ні, чуєш, походу щас буде пісня.
Тут прям серйозно, да. Так.
Блін,
Зараз буде конкретна оборона.
цей пацан, мабуть, сам би тут точно не пройшов.
Ну да. <laughs>
Та й не факт, що ми щас пройдемо.
Але ж забігти, то він забіг.
Забіг ти забіг.
Ой-ой. Ну там. Угу. Трошки, звісно, пройшли, але.
Ну вже все, вже не повинні. Сразу босяра півляма. Ні, чуєш, проходять прямо, алло.
Обалдеть. Алло, пацан.
Алло, гараж.
<laughs> Алло, ти шо? Ну це жесть, звісно.
Алло, єжі. Капець тут капець. Я тобі кажу.
Тут капець, капець.
Я її навіть не встигаю магазини прокачати, босяра воно проходить.
Окей. Да.
Босяра прям багато зніс. Чуєш, нам походу габела, пацан.
Пацан, ну. Нам просто трошки грошей більше. Ну і юнітів, відповідно.
Ну треба, да. Бабла треба.
Ну тут уже прям да, прям да.
Ну ми, звісно, не всіх прям пропускаємо, но ми все одно пропускаємо і багато.
Ой-ой. Ми пропускаємо. Да.
Пропускаємо і дуже багато. Все одно. Капець, тут прям реально тяжко, чуєш.
Ага. Я вже відчуваю.
Та-да. Тут ось тіф іде, в якого, блін, ще було капець хп. У нього 50 тисяч осталось, він дійшов, і 2 хп в нас лишається на базі. І пішов ось бос з 15 хвилі.
Ой-ой. <laughs> Ага, як цікаво.
Угу.
А той зі своїми губками Боба би даже лівнув, поняв. <laughs>
Угу, слава Богу. Бо ми щас пройдемо ігру. Він, напевно, подумав, що ми не пройдемо, а ми пройдемо. Ми ж пройдемо, Дім?
Ну диви, вже, да, вже наче трохи.
А може й не пройдемо, чув.
А може і не пройдемо.
Ні, мабуть, ми не пройдемо. Мабуть, ми не пройдемо. 50 тисяч хп. О, пройдем!
Ні, нормально, нормально.
Ми пройдемо, Дім!
<laughs> Обалдеть.
Ми пройшли! <laughs> Дали якісь Glove Candy три штуки по 900 XP кожда, 200 Season Pass, Falcon Point, рарний кейс. Обалдеть, що погнали next.
Ну це, звісно, серйозно. Насправді то.
Так то да.
Надо просто придивитися, де тут краще всього юнітів ставити.
Угу.
Неначе отут тако теж нормально буде.
Чи можна тут на скелі поставити, чи ні?
Ох йой.
Що затестим цей момент?
Ну, затестити затестим.
Чуть-чуть не хвата бабла.
Вірю. Чуть-чуть проходять. Пу-пу-пу.
Ну, в них зараз, по ідеї, має бути менше хп із-за того, що нас менше.
Ну, в теорії.
Ну, чи поможе це нам якось вообще в подальшому, я не впевнений.
Ну,
Ні, в цього було півмільйона в боса, а зараз 380 тисяч. Ну там було 400 з лишнім у нього. Так що в них хп в натурі менше.
то й добре якраз. Правда, там все одно де-не-де проходять поки, але я думаю, що то все одно.
Та проходять, і бос щас пройде.
Ай-яй-яй.
Та тут в натурі ай-яй-яй, пацан.
<laughs> Ай-яй-яй.
<laughs> Ай-яй-яй, it's not good. <laughs>
Да, та це добре, it's not good.
У нас вообще все very bad, bro.
Погано, пацан.
Все дуже погано. Ти дефай, братуха.
Стараюсь, братуха, стараюсь крепко.
Братуха, дефай.
Братуха, стараюсь. Братуха.
Братуха, надо дефать.
Що тільки можу, те й прокачую, братуха.
Братуха, дефай.
Братуха. Стараюсь.
Проходимо, проходимо.
Ну да, вже не повинні пропускати. Вже, по суті, по ідеї, то окей. Ой, хух, ну жесть.
Що ми тіфа доб'ємо все?
Тіфа, правда, не добиваємо. А, ні, доб'єм.
Добили, добили.
Good.
Вообще нормально, нормально.
Нормально, нормально.
Yes, норм, норм. Тут ще музяка така, поняв, таку. У-у-у.
Та-та. <laughs> Чи Хеллоуін якийсь.
У-у-у. Да. Капець, ми сильні з тобою, да? Ми на харді граємо, не на нормалі.
Ню. Да.
А в цього дупі дивись, скільки хп вообще.
Нам просто. Ну. Сильно.
Да, прям багато. Так, ну і боса ми зараз теж виносимо і не паримося.
Ну да. Вже да.
Все, халява. Тільки це той раз у нас 2 хп лишалося, зараз 28. 11 370 демеджа я наніс. 11 мільйонів, точніше.
Ага.
11 мільйонів демеджа, з ума зійти. А ну давай в лобі. Що по левелу мені скажете, пацани? 23-й ще досі.
Пацани, 24-й в мене.
А ну щас ачівку якусь. Бем, бем, блін, в пасах. Бем, тут далі закрито, в квестах. О, все, у мене 24-й. Я квест якийсь забрав. <laughs>
Хе, хорош.
О, то що надо, чуваче. 24 level. Це виходить, в наступний раз, як ми сюди прийдемо, ми вже зможемо піти в рейди.
Таки да.
Таки да, а це, йо-моє, я хочу тобі сказати.
Ню.
Тому, друзі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, посилання є в описі, і брати участь в розіграші на 15 тисяч робоксів. А на цьому ми будемо з вами прощатись, тому не забувайте підписуватись на канал і ставити свої вподобайки. А з вами був Санчеос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.